Усім величезний-величезний привіт! Я дуже рада знову бачити вас у себе на каналі. Сьогодні я попрошу не зважати на мій зовнішній вигляд, адже у нас тут в Італії дуже спекотно і я не можу ні в чому іншому ходити, крім як в топах. Це просто неможливо. Зараз ніч і все одно така спека, що постійно хочеться вмикати кондиціонер. І тільки так, взагалі, мені здається, я можу тут вижити. Я раніше думала, що я дуже люблю спекотні якісь країни. Я взагалі думала, що мені дуже сильно імпонує Африка. Після переїзду в Італію я зрозуміла, що це просто якесь пекло. Це неможливо переживати, якщо ти на постійній основі знаходишся тут і оце все відчуваєш. Якщо, наприклад, приїжджати на відпочинок, то, можливо, це досить круто, досить класно, але щоб так от жити, це дуже-дуже складно і якось дуже важко це все вивозити насправді. Але що я нию? Я нию від того, що жарко в Італії, капець. Сьогодні я хочу розказати більш детальніше про один із своїх улюблених брендів в парфумерії. Це Elizabeth Arden. Elizabeth Arden – це бренд парфумерії, з яким я познайомилась досить таки давно, насправді, тому що я знаю його вже більше, мабуть, чим 10 років. І це був бренд, про який мені розказували, мені знайома досить давно вже про нього розповідала на той час, але я чомусь ігнорувала її всі повідомлення про те, що спробуй Red Door від Elizabeth Arden. Не знаю, чому так. І потім я на мейкапі українському дивилась на сайті парфумчики, які я хотіла б собі заказати один, другий, третій раз. Мені вибивало Elizabeth Arden і їхній зелений чай, і їхню п'яту авеню, а я щось якось все одно ігнорувала, думаю, та ладно, нащо воно мені потрібно? От такі у мене були думки. І потім уже, коли я відкрила для себе YouTube-блогерів, які розповідали про цікаві парфуми, і саме завдяки ним і деяким відгукам я знайшла для себе досить цікавий аромат, і все ж таки Elizabeth Arden вперше з'явився в моїй колекції. І це було якраз таки завдяки YouTube. Перший мій аромат, з яким я познайомилась, це був Elizabeth Arden «Зелений чай». І це не просто перший аромат, з яким я познайомилась від бренду Elizabeth Arden, це був перший аромат, який мені от дійсно зайшов і полюбився мені на довгі роки. Я потім стала дуже таким великим фанатом цього зеленого чаю і носила його на кожен день, тому що це ідеальний, на мій погляд, такий зелений чай. От насправді я тако думала, Все ж таки, як влучно, як класно вдалося творцям відобразити аромат зеленого чаю. Я фанат зеленого чаю в плані чаю, але так, щоб дійсно знайти аромат зеленого чаю в парфумерії, і він тобі сподобався, це для мене дикість, рідкість, але в парфумерії, в принципі, можливо все. Тому що нещодавно я знайшла для себе такі аромати, що ніколи б не подумала, що такі аромати взагалі можуть існувати, що їх можна відтворити. Тому, в принципі, чому б і ні. Отож, зелений чай – це такий денний і повсякденний, я би сказала, аромат, який можна використовувати як на роботу в офіс, так в спортзал, на пробіжку, на якісь тренування, на фізичні вправи ідеально підходить. Він такий білоквітковий, він такий спокійний, він такий не те, щоб невиразний, але він не кричить про себе, він просто спокійно, так фоново говорить про себе: я тут, я є, я елегантний, я чистий, я спокійний, я класний, і я тобі сподобаюсь. Я коли придбала собі цей аромат, я ходила з ним якраз таки на пробіжки в Софіївку і в спортзал, коли ходила. Це був ідеальний мій такий рятівничок. Я після того замовляла собі ще один флакон, тому що це дійсно був такий аромат, який от мені дуже подобалося ходити з ним і в спортзал, і на пробіжки, і ніякий дезодорант, ніякий інший парфум, от він так мене не рятував. От якраз в той період мені якраз потрібен був аромат чистоти, і цим ароматом чистоти якраз стала ця Elizabeth Arden. Тому я дуже люблю і до сих пір ностальгую по цьому аромату, можливо, навіть замовлю його, тому що зараз бачила в італійському мейкапі, він на знижці, і чому б і ні. Наступний аромат, про який я вам хочу розказати, це П'ята авеню. Дуже багато відгуків я читала про П'яту авеню, і всі були такі нахвалюючі відгуки. Потім в Польщі я зайшла в магазин, то був Росман, наскільки я пам'ятаю, і якраз побачила я ту П'яту авеню вживу і думаю, блін, а коли, як не зараз, я її б протестувала. Тестую, тестую, і щось він мені не заходить. Він якийсь такий пудровий, незрозумілий, нібито й квітковий, але якісь затхлі квіти, пахне бабусиним таким старим сервантом, шкафом незрозумілим. І щось в ньому такий прямо раритет відчувається для мене, який я не переношу. Але то було спекотне літо, і, можливо, через це він мені здався удушливим. Будь ласка, напишіть в коментарях, якщо у вас є П'ята авеню, чи любите її ви, чи ні, і на які події, на які нагоди, на яку пору року ви її використовуєте. Для мене це було щось таке придушливе, і мені здалося, що я не зможу носити П'яту авеню. Але я ще хочу її протестувати або восени, або взимку, щоб точно вже зрозуміти, чи підходить мені цей аромат, чи ні. Elizabeth Arden Red Door, червоні двері.
Досить така знакова назва, тому що я дивилась один серіал, там були червоні двері, і за червоними дверима знаходилось щось таке потаємне. Ну, насправді там знаходились монстри. Нещодавно ще один такий же серіал дивилася про червоні двері, про червону кімнату це було. Це серіал був «Привиди будинку на пагорбі». Дуже сильно зайшов мені, до речі, серіал, він просто неймовірний. 2 дня ми з чоловіком не могли відлипнути від нього, і на останній серії просто плакали. Це капець. І мені нагадало якраз оце червоні двері. Але якщо говорити соло про аромат, то він дуже яскравий. Але яскравий в плані як? Порівняно з іншими ароматами від Elizabeth Arden, про які я сьогодні розповідала, він більш яскравий, він більш квітковий, він трошки амбровий, трошки ванільний, трошки пудровий, трошки дерев'яний. Ну, там присутні нотки дерева. Якась квінтесенція всього. Тут є трошки і солодкого, і пряного, і свіжого, і ненав'язливий в той же час. Я б сказала, це аромат осінь, аромат така прохолодна осінь, коли хочеться якоїсь такої класики, але холодної, витриманої класики, яка не кричить про себе, яка не придушує, якщо ти, наприклад, зайдеш в потяг або в маршрутку, в автобус, напшикавшись цим ароматом, то у людей не буде відрази до тебе, а буде навпаки якийсь такий, навпаки, буде таке враження, що це людина з хорошим смаком. Тому от це саме про цей аромат. Він для мене відображення такої класичної елегантності, строгості, можна навіть так сказати, і коли у людини дуже хороший смак. Нещодавно я знайшла ось такий от зелений чай з цитрусовими нотками, точніше з вираженими, яскраво вираженими цитрусовими нотками, і я вам скажу, це просто щось неймовірне. Я раніше хвалила фіговий зелений чай, так він називався, з нотками інжиру. Але тепер у мене новий фаворит, і він мені нагадує якийсь сицилійський вайб, хоча я не була на Сицилії, але я дуже хочу туди з'їздити. Саме із Сицилії у мене от такі асоціації, що там вирощують оці лимони у великій кількості, фісташки, і от цей аромат, він мені дуже сильно асоціюється з Сицилією. Такий він ароматний, лимонний, цитрусово-апельсинний якийсь такий. Тут є нотки бергамоту, нотки лимону, апельсину, лимонної цедри, все це так помішано, все це так красиво з'єднано і прямо таки передає італійський вайб. І якраз таки на оцю неймовірну спеку я би з задоволенням носила цей аромат, тому що він якраз от бадьорить, надає такої свіжості і, я би сказала, прибадьорює, в принципі, будь-який образ.
Одягнути якийсь сарафанчик або футболочку з шортами, нанести цей парфум і ходити не паритись про те, що жарко, хочеться обновити свій аромат, а ось цей аромат буде ідеально і влучно доповнювати будь-який денний, от саме денний образ. На вечір я би радила щось вже більш таке романтичне, більш фруктове, більш квіткове, можливо, навіть пудрове. Ну, там уже на ваш розсуд. Ще один зелений чай, про який я хочу вам розповісти, він уже така, знаєте, більш солодковата, більш цікава версія, і я би теж хотіла би його спробувати. Я його нюхала, він мені сподобався, але я от не знаю, купувати його чи ні, тому що от якщо, наприклад, лимонний зелений чай я би собі точно 100% би хотіла, то ось цей, він мені дуже сильно сподобався, він дуже класно підходить, якщо би я ходила, наприклад, в спортзал, або якщо я відновлю свої пробіжки, які я зараз дуже сильно стараюсь відновити на постійну основу, то я би його взяла. І от я думаю, якщо ви сильно любите нотки персика і шукаєте їх в кожному ароматі, то цей аромат ідеально підходить для вас. У мене просто дуже багато схожих ароматів є з нотами персика. Якби у мене їх не було, то я би точно взяла би собі цей аромат. А так як вони у мене є, то я думаю, тепер брати черговий аромат чи не брати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу в цілому бренда Elizabeth Arden, які аромати від бренду Elizabeth Arden вам подобаються більше всього і які би ви радили мені спробувати, і також як ви самі відноситесь до нього. Ще один аромат, про який я ледь не забула вам розповісти, це білий чай. От білий чай – це така свята класика. Знаєте, в Escentric Molecule є аромат такий денний, і у Byredo теж Gypsy Water, здається, він називається. І у Elizabeth Arden це білий чай. От є три таких класичних білоквіткових денних аромату, ароматів чистоти, ароматів чистого тіла, чистої білизни, чистого будь-чого, з чим у вас асоціюється от така от чистота. Ви просто от буквально оця чистота в флаконі, яку ви наносите на себе, дійсно пахнете чимось таким от чистим, випраним, білосніжним. Блін, дуже-дуже класний цей білий чай, це щось із чимось і, до речі, бюджетне. Тому що Elizabeth Arden – це бюджетний бренд, але я не знаю, як це правильно сказати, тому що він недорогий, але класифікується він як не бюджетний, а як елітний парфум. От. І ще такий феномен я спостерігала в бренда Salvador Dali, який мені теж, до речі, дуже-дуже подобається.
Що ж, на цьому все. Я сподіваюся, це відео було для вас цікавим та, можливо, хоч трішечки пізнавальним. Я буду чекати вас в коментарях. Також закликаю вас поставити цьому відео лайк, адже таким чином ви дуже допомагаєте моєму каналу розвиватись і з кожним разом ставати все кращим і кращим. Підписуйтесь на мій канал, адже попереду ще дуже багато всього цікавого. Ну а ми з вами не прощаємось, а обов'язково побачимось в нових роликах. І до нових зустрічей. Усім па-па!